Якщо зараз ніяким чином не буде відреаговано на те, що відбулося в контексті масованих обстрілів з боку Російської Федерації, а до речі, я не виключаю, що наступні дні також можуть бути критичними для нас, то це означає, що Путін, Путін досяг свого. І він фактично може сподіватися на те, що, що Трамп надалі буде закривати очі, ну, передусім ми кажемо про е, сучасні американські реалії. От, що і він сподівається, що Трамп якраз закриватиме очі на, на те, що відбувається, аби тільки е, цей діалог, навіть ім, імітований, щоб він е, відбувався. Так, на жаль, це сумна дуже картина для нас, але е, тут важливо для офіційного Києва якраз таки заявляти дуже голосно про те, що, що, стало, що відбувається і що сталося останнім часом, за останню, за останню фактично добу. І щоб це не щоб про це не мовчали, щоб ми не мовчали, щоб світ не мовчав і не, щоб не мовчала Америка.